Порядок денний, оскільки це прохання враховує тут деякі речі, ну, які нам треба зараз обговорити, і з приводу яких треба прийняти рішення. Тобто інформація зараз полягає в тому, що е, до нас надійшло прохання м, члена конкурсної комісії е, Вікторії Шмиглик.
Я, якщо можна, роздам копії кожному.
Так, е, в цьому проханні зазначено, що є додані скріни вакансії з єдиного веб-порталу і скрін вакансії з е, обласної ради. От. І є прохання, е, тобто архівувати ту вакантну посаду, оскільки, е, на думку члена комісії, не забезпечені належним чином права тих, хто, можливо, міг би подати, архівувати дану вакансію, повторно повернутися до етапу підготовки проведення конкурсу, що передбачено пунктом п'ять. Я не впевнений, чи треба визнавати протокол засідання конкурсної комісії від сьомого нуль другого нечинним, бо там міститься то оголошення, яке ми, в принципі, зараз, ну, тобто, маємо розміщати повторно, ну, виходячи з прохання члена комісії. Ну, і на тому, в принципі, все.
Е,
Я так коротенько поясню. Суть в тому полягала, що скрін оголошення від, на єдиному веб-порталі від двадцятого числа, а восьмого числа розміщене оголошення на сайті обласної ради. Я просто хочу повідомити, тут кожен може ознайомитися, що вакансія була розміщена, зараз я вам покажу, у мене в єдиному веб-порталі тут, в принципі, все є. Вакансія була розміщена, до двадцятого числа на неї не було жодного е, якогось кандидата. Після цього е, вакансія була, ну, тобто були документи, які було потрібно додати з печатками і таке інше. Тобто вакансія була е, змінена і, на мою думку, е, жодних там якихось порушень прав е, тих, хто міг би податися, не було, тому що тут зараз чітко зафіксовано. Якби хтось хотів податися до двадцятого числа на ту вакансію, то він би подався. Але менше з тим є логіка, я ну, абсолютно, в принципі, десь підтримую таку позицію. Тому є пропозиція, вже от конкретна пропозиція, можливо, член комісії озвучить.
Пропозиція у нас така, так як у нас в загальному доступі, я як учасник конкурсної комісії, двадцять шостого нуль другого я робила роздруківки, як ви бачите, я ж не можу бачити, чи вона восьмого числа виставлена, правильно?
Так, ну вона виставлена, так.
Коли я відкриваю, ну це ви бачите особисто, тому що ви подавали і реєструвались.
Я вам можу зараз показати, може. Так, так,
Коли я відкриваю, я розумію, що восьмого числа мала бути виставлена посада кандидата, так, восьмого нуль другого, а виставлена вона, і інформація про конкурс нам показує інформацію, що ця посада виставлена двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого Що ви розумієте, порушує перші три календарних дні, коли вона мала бути на початку виставлена, і відповідно від цього відштовхуємося.
так.
Дата, до якої приймаються документи, в нас вже тут стоїть двадцять п'яте нуль друге, що відповідно виходить п'ять календарних днів лише на подачу документів. Відповідно, це й породжує ці наслідки, про які ми з вами поспілкувалися.
Ну, тобто, так, тут з логів можна чітко розуміти, що розрив був буквально в одну хвилину, були додані, просто були документи без печаток. У нас е, наш статут і ще там щось, були додані документи з печатками, тобто, якщо розібратися в логах, ніби там жодного порушення немає, але я погоджуюсь з тим, що десь є такий момент, що хтось може це там трактувати якимось чином невірно і так далі, тому прошу вашу пропозицію.
Так, моя пропозиція полягає в тому, щоб ми повернулися до попереднього етапу підготовки до проведення конкурсу. Це по великому рахунку так, по-простому вернутися до того етапу, коли в нас було перше підготовче засідання конкурсної комісії, архівувати вакантну посаду генерального директора з сайту і запустити її по-новому. Ну і, звичайно, я хотіла би, щоб визнали протокол засідання конкурсної комісії недійсним, нечинним по тій причині, що воно також породжує наслідки. Для чого тоді цей протокол? Якщо ми зараз знову запускаємо новий протокол, який буде рахуватися як номер один, і буде знову ж те саме підготовче засідання. Тим більше голові обласної ради необхідно буде знову ж таки повторно виставити на сайті обласної ради оголошення.
Ну, то не то, то я, секретар, виставляю.
Ви виставляєте, я перепрошую, вам потрібно буде, наприклад, сьогодні виставити, протягом три дні закинути вакантну посаду і встановити вже ті межі, щоб вони були в загальному доступі повноцінно для всіх можливих кандидатів, які можуть сприйняти це трішки незаконно, ось так.
Так, так. Тобто це треба давати мені доручення. Так, так. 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 Ну, так, я з грубшого десь підтримую. Єдине, що кажу, я не бачу сенсу визнавати попередній протокол нечинним. Ну, по-перше, ну, то, що там він був проведений в повній відповідності, ми це розуміємо. Тобто, якогось підстав визнавати його нечинним я, наприклад, не бачу.
Звичайно.
Яким чином це може призвести? Ми зараз приймемо нове рішення. Нове абсолютно рішення, то рішення вже абсолютно само по собі втрачає чинність. Визнавати протокол нечинним комісія, ну це трохи вже, ну як на мене, може бути перебором трошки.
Самі на себе знизу.
Тому е, десь е, виглядатиме так, що ми зараз приймаємо там пропозицію члена комісії, ставимо на голосування, даємо доручення секретарю ще раз розмістити е, оголошення і на веб-порталі. Тобто ми беремо все, що є в першому протоколі, тільки міняємо три дати.
Так.
По суті, робимо сьогоднішнє число датою розміщення оголошення і подачі документів.
Нема проблем.
Ставимо плюс чотирнадцять днів, умовно кажучи, до п'ятнадцятого березня ми приймаємо документи. п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого числа ми збираємося на те, щоб розглянути документи кандидатів, які надійдуть. І цей же ж день буде вважатися там днем, тобто розгляду документів і так далі.
Однозначно.
Ну, ще якісь думки?
Я підтримую теж думку колеги нашого, в смислі з того, що треба діяти, звичайно, в правовому полі, щоб потім ми ніхто з нас не мали зауважень із інших сторін.
Так, так.
Ну, а щодо протоколу, ну, ми зараз, напевно, вирішимо всі разом, чи починати це все по-новому, так іти, в смислі, на, на, на наступному засіданні, чи юридично буде залишитися умовно, чи може залишитися юридично, але коли ми будемо, ну, старий умовно, але в принципі, чи він по ідеї,
В принципі, юридично він втратить чинність, тому що сьогодні так.
Але може проголосувати, в принципі, кажу.
він, він, якщо буде по-новому це все об'явлено, то він може втратити чинність і так далі в тому плані.
Я, якщо чесно, не дуже... Так.
Так що тут вже воно більш за собою.
Взагалі, пане Денисе, я перепрошую, можна мені, будь ласка, уточнення?
Так.
Я ж спостерігала після того, як була опублікована на сайті вакансія, я бачила, що вона була опублікована той строк, який був визначений перший, це було восьме, наскільки я пам'ятаю.
Так. Так. Так, так.
Якщо пам'ятаєте. Потім я дійсно спостерігала картину, як десь до двадцятого було нуль поданих заявок.
Так.
І потім так, я теж бачила, що змінилися дати чомусь на порталі. Це в мене питання буде до технічних розробників. Чи правильно я розумію, ви щось довантажили і воно змінило дату автоматично?
Е, ні. Справа в тому, що е, були від кандидатів, надходили, е, ну, тобто дзвінки і так далі, що спостерігаються технічні проблеми і так далі. Були зауваження про те, що документи там, скажімо, не відповідають деякі, е, ну, наш статут там без печатки і так далі. Тобто я проконсультувався з е, технічними спеціалістами порталу, які порадили мені, тобто враховуючи, що там жодних подач не було, архівувати ту вакансію, яка є, створити нову, довантажити туди, ну тобто зробити все те саме і розмістити вакансію наново. Ну і в принципі, що і відбулося. Тобто, ну, там жодного розриву якогось там не було. Хвилина, максимум дві.
Ні, розриву не було, але фактично ми зараз почнемо конкурс спочатку, виходить, після цієї цієї ситуації, правильно?
Так. Ну, тобто, ще раз розмістимо оголошення і дозволимо ще раз кандидатам, ну, щоб в нас зникли підстави говорити про те, що чиїсь права порушені, ми дозволимо ще раз, тобто, два тижні подачу документів. Щось зависли.
Я, я зрозуміла.
Післали. Тому, в принципі, забігаючи трішки наперед, я десь погоджуюсь в тому, що доведеться оголосити знову конкурс, але мене трошки здивувала ситуація, що була якась перепублікація. Ну, добре, тоді дякую за пояснення, більше питань немає.
Якщо у нас є сумніви, я думаю, що считаю свою думку однозначно, що вернутися до тої
Однозначно, ну це, кажу, підстава можливого майбутнього
Так.
позиції, щоб і, і про...
оскарження, і ми від цього не застраховані, тому ми повинні вернутися до цього етапу.
Да.
Окей, тоді ставимо, е, е, затверджуємо порядок денний. А, Ольга Маркіянівна, так. Так.
Доброго дня, шановні колеги. Я пропоную е, протокол комісії ліквідовувати. Це вже відбулося. Чому? Чим не повноважені для того, щоб його скасовувати? Просто продовжити, дійсно, із-за тих нюансів, які виникли вже, продовжити ще на чотирнадцять днів отримання документів. В такому плані.
Ну, це треба.
Е, дивіться,
Технічно це буде створення нової вакансії. Ну, тобто розміщення нового оголошення і на порталі, і на сайті обласної ради.
Все рівно треба діяти.
я розумію, але ви, якщо знову ж таки архівуєте і внесете зміни, ну,
Які зміни?
Що, що є?
ну як, а як ви збираєтеся продовжувати ще раз чотирнадцять днів?
Ну, оголосити ще раз.
Створення ще однієї вакансії.
Однозначно, відповідно, воно і породжує.
Так.
Якщо ми зараз по-новому вертаємося до етапу, то в будь-якому випадку попередній протокол втратить свою юридичну силу.
Та можемо і скасувати. Зрештою, як на мене, так.
Це не, ну, це не проблема, я вважаю, що
Це не проблема зовсім.
Так. Ну, тобто,
все одно сьогодні буде аналогічний протокол.
Я не можу зрозуміти, для чого скасовувати.
Ну, як воно само по собі втратить чинність, то чого ви наполягаєте, щоб його скасувати?
Не можу пояснити, для чого скасовувати. Ми оголошуємо
Ну, нема, нема проблем.
Якщо він автоматично втратить
нове на
ну, чесно,
чинність, для чого його
чотирнадцять днів.
я не бачу
скасовувати?
А для чого це той протокол до тих дій, які відбулися після засідання комісії, не має жодного відношення.
Нема проблем.
Було засідання комісії, були вчинені дії, були певні труднощі, з яким секретар розібрався. Але це вплинуло на подачу документів, недотримання терміну. Значить, ми оголошуємо нове, подаємо нове оголошення на чотирнадцять днів.
Так.
А той протокол люди працювали, щоб його скасовувати.
Нема проблем.
Ну, не знаю, мені здається, що це вже там
Ви
Немає
якоїсь
Це вже не факт, можливо,
значення.
суттєвого не, нема там
чи він втратить
якщо скасовували
якогось.
автоматично, чи
протокол, значить неправильні дії були секретаря чи що? Для чого? Протокол був, він вчиняв дії, були якісь там певні нюанси. Тепер на цьому засіданні приймаємо рішення.
рішення.
Я за те, щоб приймати рішення, оголосити
Ні, розмістити вакансію повторно.
Ольга, Ольга Маркіянівна, я не звинувачую секретаря абсолютно аб- ніяких діях стосовно веб-порталу. Я просто говорю про те, що воно породжує певні е, якісь наслідки, розумієте, для всіх учасників конкурсної комісії.
Так.
Тому що, можливо, можливо, я не можу знати, я є такий самий учасник, як і всі, були кандидати, які також пробували подавати себе на посаду генерального директора, і в них це не вийшло. А зараз, після того, як закінчаться всі засідання, і ми виберемо між тими кандидатами, які там вже є, чи, можливо, знову по-новому подадуться, виберемо якогось одного кандидата на посаду генерального директора. Ви розумієте, що це є надкластерний заклад, і після цього ці рішення можуть оскаржуватися в судовому порядку, що хтось там щось не зміг подати, розумієте?
Так.
Ну,
То давайте формуємо кінцеве наше рішення.
А в чому члени комісії, яке відношення члени комісії мають к тому, що ті не могли подати?
Точніше,
Скажіть, будь ласка, який зв'язок з тим?
Ні,
як
ні, ну ми, ми,
ну
це який
покликані, ну ми
давайте то, що ми не
зв'язок?
тут, ми тут покликані для того, щоб забезпечувати права всіх, хто може
вертаємося, питання вже тут не обговорюємо, да, давайте. Права все в тому плані.
Потенційно приймати участь.
приймати участь в конкурсі. Так, і виходити ми повинні, в принципі, з цих міркувань.
Ну, так, в тому плані.
Тобто, е, пропозиція виглядає так. Зараз ми, е, так, тобто ми зараз розглядали пропозиції члена комісії. Е, зараз ми е, маємо сформувати порядок денний, за нього проголосувати. Ну, на підставі того, що ми тут поспілкувалися. Після цього проект рішення по порядку денному проголосувати і переходити там до інших етапів нашої роботи. Тому зараз е, ну, проект рішення, напевно, буде виглядати, ну, на основі того першого протоколу. Зараз ми подивимося. Ні, про... Так, наприклад, перше питання буде про повторне розміщення оголошення. Е, так, десь мені ручечку я собі буду писати зразу. І, так. Так. Про повторне розміщення оголошення далі по тексту там на вакантну посаду і так далі, і так далі, на єдиному веб-порталі е- і на сайті Тернопільської обласної ради.
Так, так.
Терміни е- в цьому оголошення буде повністю копіювати оголошення з першого протоколу за винятком трьох моментів. В цьому оголошенні буде термін подачі документів вказаний двадцять восьме лютого. двадцять восьме лютого. Термін закінчення прийому документів кандидатів. Якщо ми рахуємо чотирнадцять мінімум днів, то краще дати до п'ятнадцятого числа. До п'ятнадцятого березня.
І сімнадцятого призначаємо засідання по е, опрацюванню документів, які надійдуть від кандидатів.
сімнадцяте у нас що?
сімнадцятого березня.
Яке, яке година?
Так. На десяту годину.
Понеділок.
Попередньо е, доручити, тобто в проєкті рішення буде звучати так. Перше, розмістити оголошення, ні, доручити секретарю, чи перше розмістити, ні, перше спочатку доручити секретарю архівувати вакансію номер там, зараз я перепишу, чотирнадцять тридцять двадцять п'ять, двадцять двадцять п'ять, архівувати дану вакансію.
Так.
Розміст... Це перший пункт. Другий пункт. Розмістити нову вакансію е, далі по тексту, ну, повторно розмістити оголошення про е, вакансію далі по тексту на єдиному веб-порталі і на сайті обласної ради. Зараз я відкрию ще цей перший протокол і ми подивимося, що там ще було. А там, здається, було ще просто розмістити набір даних на сайті. Е, він у вас висить, цей набір даних.
Так, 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 так. Він у нас висить, так. Ми його не забираємо.
Тобто, по суті, немає потреби вже третім пунктом це включати, ну, оскільки він і так вже висить, виконаний ще з першого протоколу.
Так.
Тому, так, тому два пункти.
Забирати його не будемо.
Перше, доручити секретарю архівувати вакансію чотирнадцять тридцять двадцять двадцять п'ять, розмістити повторно оголошення про проведення конкурсу, далі по тексту, на єдиному веб-порталі та сайті обласної ради з зазначенням дати початку двадцять восьмого лютого, закінчення п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року і перше засідання сімнадцятого березня десята нуль нуль.
Встановити початку прийому і закінчення прийому. Ну і однозначно не забувайте, що потрібно встановити дату, коли буде оголошено все-таки вже самого генерального директора майбутнього.
Справа в тому, що ми встановлювали три дати. Тобто в нас закон зобов'язує встановити три дати. Дата початку прийому документів, закінчення прийому документів і дата е, розгляду цей, третього, ну, тобто і ця ж дата, а, чи є ще четверта дата?
Ну, дивіться, у нас Денис Юрійович порядок десять дев'яносто чотири передбачає, що конкурсна комісія від початку першого засідання, якщо ми рахуємо сьогоднішній день, початок першого підготовчого засідання, то протягом тридцяти календарних днів, не пізніше місяця, повинна винести
Секундочку. Так. То додаємо двадцять, яке там?
остання дата, коли ми маємо останнє засідання провести з вами.
двадцять,
Це плюс-мінус кінець березня якраз рахується.
двадцять,
двадцять восьме.
І, і якщо врах...
Це лютий.
якщо враховувати, що сьогодні буде
тридцять днів, то це виходить, що
двадцять вісім?
Ну, двадцять восьме, так.
двадцять восьме лютого до двадцять восьмого березня ми повинні завершити конкурс.
Березня.
Якщо враховувати, що сьогодні буде перше засідання,
Ну, точніше.
Якщо враховуючи, звичайно.
можливо, тоді третій ваш пункт треба, напевно, теж сказати, щоб він був.
Ну, звичайно, Денис Юрійович знає, що він
Звичайно.
Тобто
мусить внести до протоколу письмову, письмову
Той третій пункт, умовно, ніби він був,
про розміщення,
думку, яку
якщо буде перший. Ну да, так, вони.
про розміщення набору даних.
Да. Не будемо повторяти там. Я думаю, що якщо треба, напевно, якщо буде перший,
Тобто,
набору даних, яких ви маєте на увазі.
ну то, що ми говорили, що його не, не, не висвітлює.
ну, то, що висить на сайті лікарні і так.
Да, не вітаю.
Може все ж таки додати?
Да.
Нема проблем, можете додати.
Ну,
Да.
Я думаю, що в нас є людина, яка
так.
Ні, ні, якщо вона буде.
перезавантажить ще раз це все. Ну.
Я просто кажу, якщо буде перше засідання, то ніби ми поновили це все, да, виходить. Ну, по тих всіх пунктах.
Нема проблем.
Тобто, кінцевий, тобто, у нас порядок денний з одного питання про е, повторне розміщення, е, оголошення і так далі.
Костюнько скаже, що.
Тобто, я пропоную проголосувати, з одного питання він у нас буде, цей порядок денний.
Давай.
Тобто, я пропоную проголосувати за цей порядок денний. Е, так, поіменно. Мені, якщо можна, листочок з членами комісії. Так. Ярмоленко Ольга Маркіянівна. Ольга Маркіянівна, за порядок, за порядок денний з одного питання.
За.
Так.
З одного питання відповідає.
Так, з одного питання про повторне розміщення оголошення. І далі там.
Так, я за.
Так. Милий Денис Юрійович за. Бабінець Лілія Степанівна.
Ну, то ж.
А, голова, я перепрошую. Так, то вона у нас е, відсутня. Так, у нас за. Віцентович Марія Володимирівна.
За.
Дяченко Наталія Михайлівна.
За.
Запорожець Віктор Васильович.
За.
Жилко у нас відсутній. Так, Никончук Олена Володимирівна.
За.
Огінський Сергій Віталійович. Привроцький Віталій Миколайович.
За.
Фаріон Надія Ярославівна. Шмиглик Вікторія Васильівна.
За.
Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Значить, порядок денний. десять за, десять за, один не голосував. Ну, у нас ми мусимо писати, що голова комісії, яка розпочала засідання, вона не голосувала, і один відсутній.
Відсутні.
Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Отже, перше питання порядку денного про повторне розміщення оголошення. Пропоную сформувати, сформувати наступним чином.
Спочатку архівування.
Враховуючи інформацію, подану членом комісії е, Шмиглик Вікторією Васильівною, Е, прийняти наступне рішення. Перше питання. Доручити секретарю е, конкурсної комісії Милому Денису Юрійовичу архівувати вакансію чотирнадцять тридцять двадцять двадцять п'ять. Крапка. Друге питання. Доручити секретарю конкурсної комісії Милому Денису Юрійовичу розмістити повторно оголошення далі по тексту про проведення конкурсу на єдиному веб-порталі та на сайті обласної ради з вказанням наступних термінів. двадцять восьме оголошення е, в нас є в першому протоколі е, з вказанням наступних термінів. двадцять восьмого лютого термін подачі документів, п'ятнадцятого березня закінчення прийому документів, сімнадцятого березня десята нуль нуль е, перше засідання комісії по е, опрацюванню документів кандидатів і двадцять восьме березня кінцевий термін прийняття комісією рішення.
Кінцевий.
І третій пункт, так само взяти його з того попереднього протоколу, тобто там він звучав приблизно так, я його там перепишу повністю, доручити е, виконуючу обов'язків е, генерального директора розмістити набір е, там необхідних даних для е, опрацювання кандидатами.
Генерального директора.
Він, в принципі, там є, тому, але зазначимо це все ж таки в нашому рішенні. Ну, от з трьох пунктів. Тобто архівувати, розмістити повторно і доручити закладу з, з тим, з набором даних розмістити це. Тому, якщо ніяких інших доповнень не буде, то я пропоную голосувати за даний проект рішення. Давайте тоді поіменно. Ярмоленко Ольга Маркіянівна.
За.
Милий Денис Юрійович. За. Рабінець відсутня. Віцентович Марія Володимирівна.
За.
Дяченко Наталія Михайлівна.
За.
Запорожець Віктор Васильович.
За.
Так, Жилко відсутній. Никончук Олена Володимирівна.
Так.
Огінський Сергій Віталійович. Привроцький Віталій Миколайович.
За.
Фаріон Надія Ярославівна. Шмиглик Вікторія Васильівна.
За.
Та сама ситуація. Так, перше питання порядку денного. десять за, один не голосував, один відсутній. Рішення прийнято.
Тоді я виконую те, що тут е, доручили, роблю протокол, його треба підписати бажано пошвидше. Ну, зараз я його ясно, що прям, враховуючи те, що це абсолютно нове рішення, ну і там навіть чернетки ніякої нема з цього приводу. Я його е, постараюсь пошвидше зробити, тоді не знаю, в який спосіб підписати.
Однозначно.
Ми вас, напевно, не будемо зараз тримати всіх. Якось окремо тоді там, чи, чи я під'їду, чи обдзвоню.
Тер, термін. Тер, термін.
Так, чи обдзвоню. Да. Та бажано би його пошвидше підписати, навіть вже добре цей протокол.
Ну, може, сьогодні можемо подати?
Однозначно.
Так.
Ну, у нас порядок передбачає не пізніше наступного робочого дня, а завтра в нас
Так, так, так.
Леонід Віталійович, дозвольте мені.
субота, тому бажано сьогодні.
Так, Ольга Маркіянівна, так.
Е, по протоколу.
Так.
Я думаю, ви за півгодини зробите протокол. Це не є там таке велике. А колеги за той, за той час піднімуться е, департамент охорони здоров'я, щоб вже сьогодні не це завершити питання за сьогодні.
Ми можемо почекати.
Колеги почекають, тому що і
Ну, тоді, напевно, будемо просити
Через годинку давайте зустрінемося.
і
е,
Зачекаємо.
Добре, через годинку підійдемо.
через годинку.
Давайте за годину.
Підійдете через годинку.
або
Однозначно.
За годинку члени комісії
або на дванадцяту годину.
Пізно.
е, підійдуть.
Півгодини це багато.
Та півгодини мало трохи, бо мені зараз е, цей.
Ні, мало, давай так, щоб скласти, так, маловато.
Е, так, е,
На дванадцяту годину. Це буде добре?
Куди підійти?
Я думаю, ви справитеся до дванадцятої години написати такий протокол.
На один годину.
Який кабінет це буде?
добре, до дванадцятої години.
Там немає ніякої проблеми.
Тут,
Який,
Куди?
Прийдете на дванадцяту.
Добре.
сюди, п'ятсот тридцять перший підходимо, так?
який кабінет?
Тут може бути якась,
Цьому
Ні, давайте.
тут може бути якась комісія, я не знаю.
Куди тут кінці?
Куди, куди підійти?
Ну давайте сюди, сюди саме.
Тут сюди?
Ми попросимо, щоб цей кабінет був відкритий.
Будь ласка, департамент охорони здоров'я, шістсот п'ятий кабінет.
шістсот п'ятий? Ні, давайте, давайте сюди.
Ні, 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 так, так.
Сюди.
Сюди.
п'ятсот тридцять перший кабінет. Все, за в дванадцять нуль нуль.
Якщо тут буде зайнято, то відповідно шістсот п'ятий.
Ну, в, тут є стульчики в разі чого, але я, ну,
А,
Так, так.
якщо нема комісії, то нема.
То ми там, під, ми там підпишемо в
Добре.
Ну, і Денис Юрійович, прошу оці всі письмові мої думки до, долучити до
холі.
Долучаємо до протоколу обов'язково, так.
протоколу однозначно.
Так, так документи кандидатів попрошу віддати.
Так, я за цей час...
Ні, ні, там. А ви вже почали дивитися? Чи?
Ні, ніхто не.
Ні.
Всім дякуємо.
Ми могли взяти договору.
Дуже дякую. Гарного дня і
дванадцята година.
Так, ми за цей час, якщо маєте бажання, занесемо в приймальню голови.
Сергій Віталійович.
Можна, так.
А так і зробимо.
Е, мій номер маєте?
Ти каже, що ми підійдемо, а тоді ми зробимо камеру.
Запишіть.
До дванадцятої, правильно, Марія
Я мушу туди йти.
Звичайно.
Антонівна? А наступне засідання коли, бо я щось прослухала?
сімнадцять.
сім.
нуль дев'яносто сім.
Ну, то двадцять восьме вже оголошено.
Так, так.
нуль дев'яносто сім, ще раз.
Не знаю.
шість три вісім п'ять.
Голосувати хто буде?
Все, пішли.
Леонід Вікторович, ще підкажіть мені, будь ласка, приймальня Будковського, щоб залишити йому примірник того ж самого.
Тут канцелярія. На
Це який поверх?
Ось, чи ні, шостий.
шостий поверх, шістсот сорок
А,
Шостий.
восьмий чи дев'ятий кабінет.
Так, так.
Зрозуміло. Добре, дякую.